І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спека, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плод.
А я от під кінець прийшов, не встиг послухати.
Джентльмени, міс, а ваші, ваші життя на що схоже? На перекотиполе чи на дуб? Ким би ви хотіли бути?
Та він там щось про перекотиполе та дуби розповідав.
Перекотиполе має неглибоке коріння, і тому, коли воно відривається, його й катає по світу. А дуб пускає розгалуджене коріння, яке росте глибоко в землю. Навіть у найсильніший шторм, коли гілля дерев нахиляється до землі, ледве не ламається, коріння завжди залишається непорушним.
Я не знаю, на мене щось інші думки нахлинули в цьому місці.
Які?
Але Бог чомусь задумав цей світ так, що ми будемо проходити через труднощі.
Може, ви мені розкажете, що вам треба від мене?
Ви, ви просто викрадені.
Я
Як вас звати, міс? На жаль, своє ім'я я не назву, але приємно познайомитись.
вийшло не дуже приємно.
А далі би на нас чекало Царство Боже на землі, без болю, без сліз і страждання. Всім би цього ж хотілося. Але
Але ви не постраждаєте. Це точно. Наша людина зараз поїхала, зв'яжеться з шерифами, і вони просто дадуть викуп за вас, і ви будете вільні. Ми навіть підвеземо вас ближче до міста. Ми шукали будь-кого, вам просто не пощастило. Тут вже вибачайте.
Певно, що не мій день сьогодні.
Але шукайте плюси.
Наприклад.
Ну, ви побачите, наскільки ви цінна особа в цьому місті. Можливо, за вас не захочуть платити викуп.
І що буде?
В такому разі ми скажемо їм, що ми вас пристрелимо, але насправді ми вас не пристрелимо, звісно ж. У нас є певний кодекс честі все-таки.
погоджуєтеся ви з думкою, що у труднощах безбожні не мають опори, а праведні зможуть спертися на свій корінь?
Ну і ще у вас додасться одна цікава історія, яку ви зможете розказати знайомим. Чому б і ні? Такий от плюс.
А ви не хвилюєтесь, що вас будуть шукати?
Хвилюємось, але у нас немає вибору.
Вибір завжди є.
Вони завжди були і будуть. Заповідав Бог, що ми будемо завжди боротися з ними. Заповідав нам Бог, що ми завжди будемо зустрічати на своєму шляху труднощі. І без цих труднощів ніяк не обійтись, тому що в труднощах гартуємося ми, тими, якими ми є. І ті справи, які ми робимо, робить нас людьми.
Ну ви все-таки вибачайте, що так склалось.
Просто не пощастило.
Що ж поробиш? Та й таке буває. Ви мене, головне, не вбийте, то я до вас не буду мати претензій. Хоча, в принципі, якщо вб'єте, то певно теж. Але будьте певні, я вас, до вас буду приходити у вісні і засуджувати, якщо так станеться.
Хм. Можливо, це й на краще.
І саме шерифи є тим міцним корінням, на якому стоїть наше з вами суспільство.
Що ж вони так довго то?
Ну, певно, що не така я вже і цінна особа.
Сумно.
Трохи є.
Сидіть тихенько. Здається, вас все-таки шукають.
Але надприродні можливості нам надає Дух Святий, мудрість Його, витривалість Його, надію Його та мужність Його. Саме завдяки тому, що ми маємо оцей корінь, ми маємо можливість приносити плід добра в злі часи.
А зброя у вас є?
Нема.
А чому?
Бо я не вмію стріляти.
І що, ніхто з цих бовдурів шерифів вас не навчив досі?
Це таке добро має бути.
Так, добро має бути з кулаками, з револьверами та карабінами. Саме таке добро встоїть, бо воно має міцне коріння.
Але в планах маю навчитися. Треба тільки знайти, хто це зможе зробити.
Генрі Бронсон.
Рада знайомству. Ляна Флойд.
Приємно познайомитись. Ми могли б сходити от туди до річки Дакоти, найближчого берега. Там чудове місце, щоб постріляти.
А ви добре розбираєтеся в цих пістолях?
Він є.
Це дуже добре, навіть занадто. Е, так, ну тут е, віддача не дуже сильна, я думаю, ви маєте впоратись. Тому просто не цільтесь навіть, просто натисніть на курок. Різко, впевнено. Це вже добре. По-моєму, у вас виходить.
Я...
Воно вам подобається?
Подобається. Не знала, що колись таке скажу.
Ну, може, воно й не краще, що ви зброї не маєте, бо ще почали б відстрілюватись зараз, а воно нам не треба.
Ну, може, я і жінка, та не дурна.
Видно, що розумна.
У вас гарний кінь. Тільки трошки не розчесаний.
Дякую, дякую. Не було часу, та й не вмію. Який у вас гарний коник.
У вас теж, тільки щось не розчесаний.
Не вмію. Ну, мені нічого не потрібно. Це так, з доброти душевної моєї. Ну, він прийшов, почав принижувати цю пані. Ну, я його попередив, що він спуститься з балкону. Він спустився.
А де він є? Е, Майкл, ти його не
Навіть не знаю.
Що, що?
Ти не бачив внизу нікого там під балконом ніхто?
То я бачив, лікар е, забирав людину якусь, от піднявся спитати, що сталося.
З вами все гаразд?
Та звісно. По-іншому не може бути.
Дякую.
Будь ласка.
Добре. Ну тоді, коли я, може, чимось зможу вам допомогти, то звертайтеся.
Може, мені взамін навчите мене розчесувати коня?
О, так залюбки. До речі, як, як його?
Янгол.
Янгол, але темний.
Ну, це незвичайний янгол. Ну, це не важливо. Ну, але він мені цілий день сьогодні допомагав, то я ним задоволений. Давайте, може, пройдемось вниз по цьому каньйону до води.
Як забажаєте. У вас в руках величезний аргумент, з яким я не можу сперечатися. І часто ви такі пікніки влаштовуєте?
Е, якщо чесно, то ви перша. За яких би я ще умов міг би от е, так прогулятись з такою паняночкою? Тільки так. Вибачайте.
За будь-яких, думаю, умов багато може бути. І це точно не найкраще.
А що, вам не подобається така бандитська романтика?
Знаю, в мене це, якщо чесно, вперше. В цьому, певно, є щось спільне з вами.
Ну, будемо надіятися, що і для вас, і для нас закінчиться все добре. Вибачайте, якщо я буду вам цілитись в голову. Не підходь! Прострелю їй голову.
Это хто?
Поїхав звідси геть, будь ласка. Бо вона буде труп.
І то швидко. Ви, ви не думайте, я б не стрельнув. Ну, я ж вам пообіцяв. То, як я вже й казав, мої друзі або отримали гроші за вас, або вони мертві, тому скоро ви будете вільні.
А ви завжди виконуєте обіцянки?
Особисто я так.
Таких людей рідко можна зустріти.
Ну, дякую, мабуть.
Які Божі слова ви знаєте, але не виконуєте? Яку із заповідей ви порушували? Хто признається?
Начебто я щось можу приховувати.
А ви приховуєте?
Та мені нічого приховувати.
Ем, якщо б я зна- зняв маску, ви б е, мене здали?
Я, знаєте, можу зробити висновок, що ви цінуєте моє життя більше, ніж шерифи.
<laughs> Можливо.
Хіба що можу сказати, що вони були всі у масках. Все, що могла сказати, сказала.
Це правильно. Звісно, жаль мені вас сюди довозити. Я б поспілкувався б ще з вами, але вам вже час. Вибачайте, будь ласочка.
Ну, дякую, що залишили в живих. Гарного дня.
Ходіть здорові. Дуже дякую.
О, та нема за що.
О, вибачте.
Вибачте,
Хоча у всіх є свої секрети, але не всім обов'язково про це знати, вірно?
який у вас.